Житомирщина готова допомогти жителям Слов'янська відбудувати місто. Про це на робочій нараді говорили представники будівельної галузі області. Ініціатором такої ідеї виступив голова облдержадміністрації, каже директор департаменту містобудування, архітектури та будівництва області Григорій Красійчук.
Ми підготували відповідного листа, він його відповідно підписав і направили на Кабінет міністрів про те, що у нас є, звичайно, певний потенціал будівельників, проєктних організацій і будівельної індустрії, щоб надати посильну допомогу для відновлених робіт в Слов'янську.
Наголосив, що делегація з області уже виїхала в Слов'янськ, щоб оцінити обсяги майбутньої роботи. Обговорили і те, чи не доцільніше почати не капітальний ремонт зруйнованих будівель, а дати поштовх на генеральне будування Слов'янська, на прикладі Грузії.
Я не дуже знаю стан проєктування генеральних планів в Донецьку, але мені здається, що ця проблема наявності проєктної планувальної документації, вона загальноукраїнська. Тому в першу чергу треба було б залучити центральні проєктні інститути. Якщо є якісь будівлі розрушені за червоними лініями, їх не обстежувати, а їх прямо зразу відверто зносить. Тобто дати новий поштовх розвитку генерального плану Славянська.
На думку керівництва області, відбудова міста відкриє його жителям ще одне дихання. Але де візьме Житомирщина на це гроші, поки не знають.